Доброго дня. Маю запитання. У моєї колеги по роботі в Курську загинув брат двадцять другого жовтня, його ще звідти не забрали і не передали землі, а тридцятого листопада припадає сорок днів. Чи можна відправляти в церкві панахиду, якщо покійного ще не похоронили? <clears throat> Тіло має одно завдання, душа має друге. Похорон стосується тіла, молитви стосується душі. Тобто дев'ятий день молимося, наймаємо панахиду, сороковий день молимося, наймаємо панахиду, а тіло вже як буде передане до землі, тоді воно передасться до землі, і там над тілом є спеціальна молитва, відправити на цвинтарі чин похорону і запечатати гріб. Так, це що стосується тіла. А навіть якщо він не похований, але знаєте, що він загинув, то тоді молитися за померлого. Отче Василю, слава Ісусу Христу, прошу вас поради вашої, дуже люблю вас слухати. Чоловік завжди, е, чоловік зраджував, вже все узнала всю правду, не можу це все уявити і забути, чи може людина після того, як покається, чи є смисл людині дати шанс, але це не вперше, чи є сенс залишатися з ним заради дітей. <clears throat> Обіцяю змінитися і покаятися у всьому, але сама я розумію, що я це простити і забути не зможу ніколи. Чи є гріхом з моєї сторони, що я його покину через те все, але це все з його провини. Я просила і прощала не один раз, і сама боюсь, я давала клятву, ми брали шлюб, чи повинна я все це терпіти, чи що робити? Дайте, прошу якусь розраду, дякую. <clears throat> Ну, тут, знаєте, питання таке не поодиноке, та? І ця річ дуже є болюча. Я просто хочу сказати таку справу. Він приходить, просить пробачення, обіцяє поправитися, і ця обіцянка може бути правдива. Якщо ви не дасте шанс покаятися, це теж буде якась відповідальність. Але ви повинні собі прийняти одну таку просту річ. Або ви прощаєте і забуваєте все то, що було, і більше не згадуєте ніколи в житті, живете з тим, але ніколи більше то не згадуєте. Або ви це не приймаєте.
Я не думаю, що подружжя є покликано для того, щоб ви мучилися і так далі. А той, хто є причиною, що його поламав, ото подружжя, то за то буде відповідати. Бо тому що взявся за плуг, як пише Свята Євангеліє, і обзирається назад. Не здали робітник. Не здав екзамен перед Богом. Будеш відповідати, друже. Так що тут математика проста. Або ви прощаєте і забуваєте все, більше не згадуєте, а то, знаєш, простила, на другий день перша сварка, щось не то, і вона зразу все згадує, все, все, все то відкопує далі. Ні. Або прощаєте і більше не згадуєте, і живете, або не прощаєте. Каже, ні, я з тим жити не можу, я не можу. Розходіться, жийте окремо. Але не треба бігти, зразу шукати другого чоловіка чи там ще щось. Не можете жити разом, жийте окремо. І все. Деякі священники чомусь носять таку велику шапку, як і єпископи, а деякі маленьку чомусь. <laughs> Ну, великому кораблю велика торпеда. Отак от. Шапку велику носять. Отче Василю, як краще доносити заклик до духовного життя, використовувати слово «святий», яке має релігійне забарвлення, чи відокремлений, що звучить нейтральніше, що, на вашу думку, більш зрозуміле для пересічної людини? Що значить заклик до духовного життя? Ну от, як краще доносити заклик до духовного життя? Використовувати слово «святий» е, чи відокремлений? Та ні то, ні то не здали. Святий, відокремлений, клирик, називайте як хочете. Знаєте, знаєте, є така приповідка, що як корабель наживеш, так він попливе. Був такий мультик про той корабель «Побєда», так? Там вони гримнув кулаком, там перші дві букви відпали, і з «Побєди» стала біда, розумієш? Ну, так буває. Але я кажу вам, дуже важливо, як ми називаємо один одного, так, але для духовного зросту не назви мають значення, а дії. Віра без діл мертва.
Називайте себе по імені. А ми всі покликані до святості. Ми кожного можемо називати святим не через те, що він святий, а через те, що він покликаний до святості. Прийде він до неї чи не прийде, розумієте? І на землі кликати святим я дуже проти. Є один святіший отець, та? Вибраний, його пантрують, шанують, все, крапка. Решта людини не може бути святою, бо тому що вона, бо святий отець, він не через то святий, що він святий, а через його призначення, так? Через його то високе покликання. А все решту, всі люди є покликані до святості. І як мене сьогодні називати святим, якщо я завтра згрішу, то що вже не святий? Святий – це титул, який присвоюється назавжди. Тому називайте себе по імені. Так, вітайте один одного поцілунком, каже апостол Павло. Любіть один одного, і потім пізнають, що ви мої учні, як буде любов між вами. Я не поняла, вибачте, верите ли вы Иисусу Христу, как вы оцените захват храмов и почему ваши храмы спокойно живут, а я хочу жить в своем, я хочу ходить в свой храм и не имею отношений к политике. По этому вопросу к вам, верите ли вы Иисусу Христу? Я вірю Ісусові Христові, я вірю в Ісуса Христа. Ну, та як то, чи я вірю? Певно, що вірю. Ви хочете сказати, що церква, про яку ви хочете ходити, ну, це яку мають? Московський патріархат? Якщо, якщо б я на це хотів відповісти, чи вона дуже переслідується, чи вона є заборонена, давайте порівняємо з греко-католицькою церквою. Не сьогодні, а в сорок шостому році. Її заборонили. Не просто, розумієте, там десь сказали, або переходите, або там ще щось. Заборонили. І якщо священника зловили, і він назвав себе, що я греко-католик, його садили в тюрму.
Це випробування церкви. І церква очистилася. Бо були священники, що перейшли на, на православну церкву Московського патріархату, бо інакше і в Радянському Союзі бути не могло, тільки Московський патріархат. І перейшли на, до тої церкви. Деякі служили так, як служили, а деякі стали такими істинними, правдивими е, православними Московського патріархату. Але церква очистилася. Священників багато вивезли на Сибіри, багато священників замучили, багато е, знищили. Церква вийшла, пройшла очищення. Так же само і Московський патріархат. Церква проходить очищення. Я, наприклад, скажу вам, що в Московському патріархаті є дуже багато поважних священників, яких я поважаю, шаную. Керівництво то собі свою дорогу. А священників я поважаю. Бо тому що вони, багато священників прийшло заради того, щоб служити Богові. І вірні, які приходять до тої церкви. Це ж люди, які шукають Бога. Їх не можна відкинути. Але церква проходить очищення. І вона його пройде. Здасть екзамени, так як греко-католицька церква. Буде церквою святою. Не здасть, піде в небитіє. Крапка. Щиро дякую вам за запитання. Якщо ви питаєте, значить ви цікавитеся. Якщо ви цікавитеся, значить вам не байдуже.